Які слова вчителя на цьому ретриті торкнулися настільки глибоко для тебе?
Якщо ти хочеш процвітання, дякуй. Від серця дякуй. Якщо ти хочеш масштабування, проявляй щедрість, сердечну щедрість.
Поділись, будь ласка, одним-двома словами, про що для тебе ретрит в рамках завершального шерінгу і моменту ділення.
Вообще все ретриты с Заверухой — это про глубину, глубину, контакт с собой, контакт со своей сутью. И этот ретрит был не исключением, это было про дары рода. И это про ту силу, с которой, соединяясь, конкретно я могу быть полезна этому миру. Поэтому для меня это безумно ценно.
Якщо жінок зупиняє тема грошей, їхати на ретрит чи ні?
Звичайно, <laughs> гроші знайдуться завжди. Треба їхати. Звичайно, тільки їхати. Гроші знайдуться в будь-якому випадку. Знайдуться з того моменту, як ви прийняли рішення їхати, гроші знайдуться. Я не знаю, як це просто магічним образом трапляється, але коли я записалась їхати на ретрит, грошей в мене не було. А якийсь внутрішній голос мені сказав: гроші будуть, в тебе буде день народження, гроші подарять. І гроші знайшлись, гроші подарував. І я поїхала.
І так і сталося.
Так що гроші приходять самим невероятним шляхом.
Про що для тебе шерінг, знайомство, які у тебе почуття і стан?
Ой, шерінг був цікавий, тому що я люблю, от коли ти починаєш знайомитися з усіма, коли кожен розказує свою історію, чому приїхав. А цей раз взагалі було цікаво от про силу, яка привела, да, от послухати такі цікаві містичні прям історії, от розповісти свою, як я сюди добиралася, як я виграла цей ретрит, як я прям цікаво було, як ніби, знаєш, як підвести підсумки, так устаканити, як це все сталося взагалі, як я сюди попала. Тому я люблю шерінг. От, да, для мене важливо, дуже важливо познайомитися і поконтактувати з людьми.
Як ти можеш одним-двома словами описати Ірину як вчителя для тебе?
Для мене це любов. Любов любовна.
Та про що для тебе ретрит в рамках Дня тиші?
Ну, насправді тишу відчуваю в з'єднанні з природою. І тому мені дуже захотілося піти до джерел богородичних.
Джерел.
І дуже якось ніяково зовсім було йти самій, але я пройшла це. І мені дуже-дуже, дуже, як це сказати, я відчула, що природа дуже сильно надихає. Джерельна вода дуже надихає. І цей богородичний істочник, він у кожній з нас. І коли кожна попадає у тишу свого серця і любові, там вона зустрічається з Богородицею. І це насправді дуже просто.
Поділись, будь ласка, для всіх тих, хто думає і вагається, обираючи вчителя, йти, їхати на ретрити, здобувати знання, не здобувати, що тобі допомогло прийняти це рішення і бути тут, і відчути ці стани, про які ти говорила.
Ну, напевно, мій стан мене підштовхнув. Мені не подобався мій стан. І я почала задавати собі питання, чому мені не подобається. І так мені знайшлося відео Ірини. І потихеньку-потихеньку я так пізнавала себе, робила йогу.
Про що для тебе ретрит в рамках фотосесії, яка відбулася з тобою? Про що це для тебе і твої усвідомлення?
Це ініціація. Це ініціація в щось масштабуюче, глибоке розширення мого підсвідомого, свідомого, мого роду, моєї душі і взагалі мене. Тому це не просто ретрит. Це я його прожила дуже глибоко, як ніколи. Усвідомлено і глибоко. Тому і зрозуміло з цього, що на ретрит просто приїжджати як на фізкультуру, на розтяжку, ні, це має бути усвідомлене прийняття рішення і глибоке усвідомлення кожного слова, кожного дійства, кожної думки.
А яке напутствие для тих, хто все-таки готовий знайти свого вчителя, доєднатися, да, зробити цей крок для дії? Що для тебе було ось цим таким механізмом?
Душа мені каже, от іди, йди, йди. І я йду, я так більше як запитань не задаю, я просто йду і роблю.
Слідувала своїй душі, так?
Да. Послідовність така, ну.
Вчора на ретриті Ірина поділилася своїм словом сукня. Розкажи, будь ласка, що з тобою сталося в рамках цього ретриту і який найцінніший подарунок для тебе?
Я ще до кінця не можу до кінця глибинно це усвідомити, але по тілу мурашки від того, що Ірина сьогодні, я запитала, чи має хтось з наших фей мені допомогти і дати сукню або накидку для фотосесії. І Ірина, мій вчитель, в неї глаза розширились, вона ж повернулася. Я тобі дам сукню, я знаю. <laughs> Мені вчора прийшло це слово сукня. І вона мені дає цю сукню. А коли вона мені дала, сказала, можеш мені не повертатися, я тобі її дарую. Це щось неймовірне. <laughs> Моя фотосесія була, це не фотосесія, це була ініціація. Щось більше, масштабніше і ширше. Ну, це просто розширення мене. <laughs> Це просто розширення. Це, ну, моє тіло до сих пір ще в мурашках від тих слів і від той фотосесії. Тому ось, що означає приїхати на ретрит. Усвідомлено.
Які твої глибинні усвідомлення стосовно фрази, що ти носиш сукню, яку носила вчитель?
Я собі це інтерпретувала тим, що вона вже їй замала для цього масштабу, коли вона її створювала. А вона її створювала для себе на замовлення. Тому вона подарувала мені. Але це не просто мені, як тілу, як душі, а щоб мій рід йшов в це процвітання і масштабування.
Про що для тебе ретрит в рамках відвідання замку Сент-Міклош?
Ой, для мене це, що я зрозуміла, коли жінка в легкості і коли вона з любов'ю, і для неї, ну, відкриваються всі двері. Навіть такі двері, що туди недоступно нікому. І вони відкриваються, і ти попадаєш в творчість, і ти твориш. От це, ну, там, це мені
Сент Міклош, так, і цей день.
Да.
Про що для тебе ретрит в рамках проходження глибинної практики ініціації з вчителем?
Це здобуття цілісності, зібрати себе докупи. Якщо ти повзаєш і не відчуваєш, що в тебе є крила, тобі потрібно бути тут. І тоді ти звідси полетиш. Якщо хочеш відчувати кохання до себе від Всесвіту, подаруй свою любов всім близьким, хто тебе оточує. І ти будеш щаслива.